Всім привіт! Мене звать Богдана. Я в перший раз в християнському таборі. І там дуже добре кормять, ночують і дуже ласкаво поводяться. Це я в перший раз. Я вже сумую за тими днями, які я провела. Я дуже хочу все перевести назад. Так хочу, щоб все і время перекотилось, все, назад все пішло. Ну, як говорять, що нельзя перевести время назад. Ну, не зажуримося. Завтра ми виїжджаємо 2 години назад до себе додому. У мене є подарок для сестри, жабка. <clears throat> Ну, мені жабка, ну, як то обіцяв переробити ото, як його, Богдан, бо я не змогла. І Каролінка обрадується, моя сестра, я їй куклу подарю. Я вже кукли не граюсь, я з книжками граю. І я, наприклад, дуже хороша дівчина, мені 9 років, моїй сестрі 7. Всім бувайте!
Привіт, мене звати Віка. Я знаходжуся в таборі "Хоробре серце". Займаюся творчістю, допомагаю дітям співати пісні, показувати рухи, також допомагаю вожатим з їхніми дітьми. На рахунок підготовки до табору, для мене це було щось неймовірне, тому що зараз в нас в країні йде війна, і дуже тяжко було знайти якесь місце, де проводити, людей знайти, бо дуже багато хто пороз'їжджалися. Але слава Богу, нас Бог благословив, і ми змогли зібратися всі разом, підготувати все і зробити цей табір для дітей.
Мене звати Максим, мені 10 років. Я живу в Вараші, живу на Будівельниках. Я дізнався про табір, мені розповіла бабуся. Мені в цьому таборі подобається Все тут подобається і нічого не подобається, бо тут все є. Можна пограти в теніс, можна в бадмінтон, можна покупатися, тут є ставок, можна пограти в різні ігри всім табором. Тут все є. Чого немає, що я гуляв в Вараші.
Привіт, мене звати Лєра, мені 9 років. Я переходжу у 4 клас. Я приїхала в табір зі своєю сестричкою двоюродною. Мені дуже сподобалось з'їжджати з горки і купатися, і грати в волейбол.
І я дуже вдячна всім тим людям, які відкликаються на наші потреби, на потреби українців, особливо вірять в майбутнє наших дітей. Вдячна, що ви даруєте нам цю можливість давати таку класну і сімейну атмосферу для наших майбутніх, не знаю, президентів, депутатів, бізнесменів. Я щиро вам вдячна.